Майже нічого не бачу. Праве око не бачить взагалі нічого, ліве бачить 3%. Це таке світло, трішки тіні. Працюю науковим співробітником Ніжинського краєзнавчого музею імені Івана Спаського і також проводжу екскурсії по місту Ніжин.
30-річний Роман Авраменко проводить оглядову екскурсію Ніжином. З 3 років він має порушення зору. У 2018 році майже втратив здатність бачити. Та попри захворювання закінчив історичний факультет Ніжинського державного університету імені Миколи Гоголя і пішов працювати за фахом. З 2021 року він проводить екскурсії. Досі згадує першу.
Перше, я боявся, щоб нічого не забути і все правильно розказати. А по-друге, я боявся, як відреагують на тростину, на це все. Відреагували нормально, я ніби нічого не забув. До середини кінця екскурсії ми вже нормально знайшли контакт. О, ось. О, давайте ось так.
Зорієнтуватись у просторі Роману допомагає тростина та математика.
GPS в голові. Я рахую кроки або час, за який я проходжу певну дистанцію, і зупиняюся. Ну, це вже відбувається автоматично. Ти йдеш і ти у фоновому режимі рахуєш кроки. Там, через 50 кроків я повинен зупинитися. Коли раніше я ще краще бачив, я всі ці будинки бачив, як вони виглядають, і я це можу тепер розказати.
Історик розробив декілька екскурсійних маршрутів. У цьому йому допомогла дружина Анна. Вона присутня майже на кожній такій прогулянці. Жінка також закінчувала історичний факультет.
Перш за все, я допомагаю йому із фотографіями, тому що він може опрацювати лише той текст, який озвучить програма. Тобто це текстові файли там, але жодне зображення, зрозуміло, не може описати ніяка програма.
Щоб на прогулянки містом приходило більше людей, подружжя почало активно просувати свої відеоролики у соцмережах.
Приходять, як правило, через соцмережі – Facebook, Instagram, TikTok. Я так розумію, що вони вже знають, до кого йдуть, тому там тростина не викликає ніякого здивування. Іноді бувають люди, які приходять через музей на екскурсію, і от в них трошки буває шок. Хто не знає, мене звуть Роман, сьогодні я буду вашим екскурсоводом.
Цього разу екскурсія тривала 2 години, проте є й довші варіанти прогулянок, каже гід. Вікторія Йотка приїхала спеціально із Києва. Вона знайома Анни Авраменко.
Зараз я тут не живу в місті, але з нею підтримуємо зв'язок. І вона сказала, буде екскурсія в суботу. Приїжджай. Наскільки Рома детально проговорює якісь факти.
Вікторія Харлан живе у Ніжині, прийшла на екскурсію до Романа вперше.
Я дізналась про екскурсію із Інстаграму.
Читала новини якраз у ленті новостей, якраз дізналась про дуже цікавого екскурсовода якраз. І друг запропонував.
Роман говорить, що дуже любить своє місто. Наразі він мріє про сучасний інклюзивний простір у Ніжині.
Про тактильну плитку, про позначені урни, позначені стовпи, про рівну дорогу, тому що після кожної екскурсії я тростину ось так вирівнюю.
Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.